Так, дивіться, ось побачив такий Ford Mondeo. Задні, передні парктроніки присутні. Крило тут, арочка, шпаклівочка є. Ось такий варіант ще помітив. Тут у нас ліва фара запотіває. Тут у нас гумка відклеїлась. Нові накладочки. Завжди повздувалися кнопки, постаралися. Так, дивіться, ось прибув до цього Ford Mondeo, що бензиновий. Тут теж шпаклівочка є. Так, задня дверка теж дві з половиною тисяч. Так, ось таку B M W серія один сьогодні підібрали для підписника. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні вирушаємо на автоплощадки в Польщі для того, щоб підшукати автомобіль для підписника. Отож, сьогодні будемо шукати Ford Mondeo від дві тисячі восьмого року випуску, може бути і бензиновий, і дизельний двигун. Звісно, що був автомобіль в кращій комплектації і бюджет десь до двадцяти двох до двадцяти трьох тисяч злотих. Звісно, другий варіант, якщо не буде Ford Mondeo, будемо звертати увагу на Renault Megane від дві тисячі дев'ятого року із двигуном один і п'ять ді сі ай. Отож, друзі, я буду вирушати. Зараз будемо бачити, які автомобілі продаються на площадках. А якщо нам не вдасться сьогодні нічого знайти, ні Ford Mondeo, ні Renault Megane, тоді будемо продовжувати шукати в оголошеннях автомобіля, е, в оголошеннях автомобілів і вже їздити, як би так сказати, по частних об'явах. Все, друзі, дивимось далі. Не забудьте натиснути лайк, підписатися на цей YouTube канал. Так, прибув я вже на першу площадочку, будемо дивитись, шукати якийсь Ford Mondeo, Renault Megane. Так, дивіться, ось побачив такий Ford Mondeo в універсалі. дві тисячі восьмий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, два літра дизель на сто сорок кінських сил, ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Сидіння в нас тканина, механіка шестиступенева, мультикермо.
Зимова гума, але вже вона зношена. Задні, передні парктроніки присутні. Візьмемо по дотику товщиноміром, пройдемося, щоб нехай буде як варіант. Так, ця дверка мальована, ця в оригіналі. Переднє крило теж фарбоване. Капот оригінал. Крило в нормі. Ця дверка теж в нормі. І це крило тут. Арочка, шпаклівочка є. п'ятсот сорок, п'ятсот вісімдесят, о, тисяча шістсот сорок. Трошки багато. Криша в оригіналі. Вікна в автомобілі рідні. В багажничку у нас немає шторки. Добре, дивимось далі. Е, так, дивіться. Ось такий варіант ще помітив. Говорять, що тільки сьогодні виставили на продаж. Ford Mondeo, комплектація Titanium, дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять пробігу, два літра дизель, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих в універсалі. Легкосплавні шістнадцять диски, зимова гума з гарним залишком протектору, правда, шістнадцятого року. Гальмівна система, диски зношені мінімально. Йдемо по кругу. Так, позаду у нас є партронік, фаркоп, видно, що ззаду бампер у нас фарбувався. Ось тут знизу у нас підклеєне. Тут у нас ліва фара запотіває. Такі є невеличкі пошкодження під решіточкою. Бачимо, як в салоні виглядає. Ну, салон більш-менш не зношений, до речі, ось він. Нічого не крутилося. Сидіння теж в порядку. В автомобілі не курили. Дах теж чистенький, не провисає.
Позаду дивимось. Теж все ціленьке, все на місці.
Dzień dobry, pan jest tutaj z obsługi?
Ні, я прошу до бюра.
A, dobrze, dziękuję.
Слушай. Так, шторка у нас є на місці. Тут у нас звичайна докатка. Трошки рипить багажничок, але нічого не крутили. Зараз пройдемося товщиноміром, хоча б по дотику побачимо, що він. Ось такі є невеличкі вм'ятинки. Ще може бути щось в оригіналі. Тут у нас є підфарбування. Ось тут. До речі, наклеїчки на порогах теж ще збереглися. По цій стороні теж нічого не крутилося. Тут у нас гумка відклеїлась. Бачите, які під, підклеювали. Е, на педалях нові накладочки. Резинки стоять. двісті тридцять на лічильнику. Механіка шестиступенева, як завжди, повздувалися кнопки, постаралися. Ай, ну вже є сумніви, що тут двісті тридцять пробігу, звісно, тому що нові-нові накладочки. Ну і по кнопках видно. І так, друзі, побачили ми всього лише два Форда Mondeo. Перший там має шпаклівки і вже досить багато. Ну і по кузову було видно там багато сколів, урізок, царапок.
Е, Другий, що сказали, що саме виставили на продажу, мені щось не віриться, що там пробіг двісті тридцять тисяч, вже на проємі резинка там відпала, на педалях вже накладочки позамінювались. Ну, тобто, якби теж варіант трішки підозрілий. Прибув я ось ще на одну площадочку. Тут взагалі немає ні Renault Megane і жодного Ford Mondeo немає. Ні, є Ford один Mondeo, але він коштує більше сорока тисяч злотих. Тому, друзі, їдемо далі дивитися. Так, продовжуємо шукати ми Ford Mondeo. Звісно, я там ще на попередньому ринку дивився декілька варіантів. Я відео не робив, так пройшов товщиноміром, то багато шпаклівки було ось тут. Зараз у нас має бути теж Ford Mondeo, він стоїть, бензиновий. Зараз ми ще його, його глянемо. І якщо ні, то будемо їхати далі ще шукати. Дивіться, ось прибув до цього Ford Mondeo, те, що бензиновий. два літра бензинка, восьмий рік, двадцять дві дев'ятсот. Зараз вам товщиноміром його покажу. Бачимо, що де фарбоване. Так, заднє ліве крило у нас в порядку, криша в порядку. До речі, наклеючки ще збереглися. Ось є такі нюанси царапини. Задня ліва дверка теж в оригіналі. Проємчик чистенький. Поріг вісімдесят шість, стойка сімдесят два, сімдесят чотири, сто п'ять, сто шість, сто чотири, сто п'ятнадцять, сімдесят два. Наклейка не переклеювалась на на місці. Поріг вісімдесят дев'ять, вісімдесят чотири. Тут у нас нічого не крутилося. Попереду так само нічого не знімалося. Так, тут є підфарбування. І чуть-чуть є шпаклівочки. триста сімдесят, ось така гньотка є.
шістсот вісімдесят. Тут є трішки шпаклівочки. Капот цілий в оригіналі. Переднє праве крило. Ой, і тут є чуть-чуть шпаклівочки. тисяча двісті сімдесят. тисяча двісті сімдесят. Тут же просто подвійне фарбування. Ця дверка теж фарбована. Тут теж шпаклівочка є. тисяча сімсот, тисяча вісімсот, чотири, три, три, вісім. Ось тут може десь був удар. Короче, там щось з замком не працює, не можу відкрити. Тоді бачив, що крутились, ось задні дверки видно. Сам поріг ціленький, проємчик теж ціленький. Так, а задня дверка теж дві з половиною тисяч. У цій, цій стороні щось припало, коротше. Є, от тут, бачите, і наклейки немає, як з тієї сторони. І тут є шпакля, коротше, вона вся шпакльована. І тут десь я бачив ржа є. А, ось тут ржа у нас є. Ну і що ж, оглянули ми тут теж Ford Mondeo. На фото гарний. <laughs> Говорить, ідеал, приїхав. Шпаклі просто кілограмами. Ну нічого, друзі, їдемо далі. Мусимо щось знайти для клієнта. Якщо сьогодні нічого не знайдемо, будемо дивитись по оголошеннях та шукати. Головне знайти гідний варіант. І так, друзі, на сьогодні ми завершуємо пошук автомобіля для клієнта. На жаль, нічого хорошого ми не знайшли, навіть приблизно нічого хорошого ми не знайшли. З меганів взагалі, можна сказати, нічого не було. Були два мегана, але один чотири бензин нам то якби не потрібно. Взагалі мегани були, але не в наш бюджет, від двадцяти семи, від двадцяти восьми тисяч злотих, тобто там вже дванадцяти роки, тринадцяти роки мегани були. З Фордів Мондео деякі ми оглянули, ви бачили, там шпакля, там шпакля, там пробіг сто відсотків кручений, коротше, нічого, нічого цікавого немає. До речі, я ще заїжджав на, на одну площадочку, там попався хороший Ford C-Max, думав теж запропонувати якби для клієнта, але теж пройшов його товщиноміром і він теж шпакльований. Я, звісно, відео не робив, тому що я аж заїхав, вже дуже пізно було.
І вони вже закривалися, то я так швиденько його сам оглянув і теж якби він не підходить. Тому повертаюся і будемо далі вже шукати по оголошеннях і будемо їздити, дивитись, тому що потрібно щось буде підібрати. Все, друзі, дякую всім за увагу. Дивимось далі. Привіт ще раз всім у цьому відео. Продовжили ми шукати автомобіль для підписника. Цього разу вже разом зустрілися ми із підписником і поїхали на площадочки. На першому місці ми шукали Ford Mondeo, а на другому місці це був Renault Megane або Renault Scenic. Отож, об'їздили ми декілька площадочок, побачили декілька цікавих варіантів. Можливо, автомобіль був і хороший, але не було там, наприклад, ніякої історії про автомобіль. Оглядали ще варіант два літра бензина, але підписник так подумав, що він дуже багато буде брати палива. Теж якби відкинули. Ще оглянули там один варіант Ford Mondeo, він був по кругу весь крашений. Далі поїхали на слідуючу площадочку, і підписник там помітив автомобіль, який він колись на початку починав шукати. Це B M W серія один. Друзі, досить, досить часто таке буває, що коли з клієнтами їдемо шукати автомобіль, шукаємо один, а в результаті завжди купуємо другий автомобіль. Отож, все ж таки, ми купили B M W серія один із хорошим дизельним двохлітровим двигуном. Пробіг автомобіля двісті сорок три тисячі кілометрів, коробка механічна шестиступенева. Стан технічний автомобіля дійсно був хороший. Отож, друзі, зараз дивимось, яку бемочку ми купили для підписника. Так, ось таку B M W серія один сьогодні підібрали для підписника. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску. Реєстрація була теж у дві тисячі десятому році. Під капотом двохлітровий дизельний двигун, який співпрацює із механічною коробкою шестиступеневою. Пробіг автомобіля оригінальний двісті сорок три тисячі кілометрів. Ну там вже майже двісті сорок чотири. Є підтверджений сервісними книжками, німецький тюф, підключали комп'ютер, все є справне.
Ось так шукали якби Ford Mondeo, дивилися якісь мегани, але нічого хорошого не було. Тому попався ось такий гарний варіант. Подивіться, друзі, як зберігся автомобіль. До речі, в автомобіля був один власник, присутні чотири склопідйомнички, електродзеркала, шкіряне мультикермо, механіка шестиступенева, кондиціонер, ось гарні які сидіння із боковою підтримкою. Подивіться, як все збережено гарно. Кермо у нас не перешите, кермо у нас не крашене, так як є, так і виглядає. Стан педалів, шкіряний підлокотничок. Автомобіль збережений дійсно, дійсно гарно. Пошкоджень по салону взагалі, можна сказати, ніяких немає. Дах теж світленький, ціленький, не подертий, не грязний. Стопи все ціле, нічого не побите. Багажничок, звісно, він тут невеличкий. Акумулятор знаходиться у нас тут і зестав, зестав направчий, це у нас герметик і компресор. До речі, автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. Все в гарному стані. Автомобіль у нас на легкосплавних дисках і літня гума двадцятого року. Розмір дисків шістнадцять. І ціна такого автомобіля двадцять одна тисяча злотих. На автомобілі є дійсна страховка, є дійсний техогляд. По Польщі автомобіль не їздив, один власник був в Німеччині і підписник вже є другим власником в Польщі. Тому, друзі, ось так буває, шукаємо один автомобіль, а купуємо інший. Так, дивіться, ще покажу вам, як виглядає під капотом. Все чистеньке. Взагалі ніяких нема потьоків, нічого лишнього. Зараз вам заведу автомобіль, покажу, як він заводиться. До речі, мінус в автомобілі те, що один ключ всього-навсього дістали. Система старт-стоп. Обороти не плавають, все тримається, ніяких чеків, нічого не горить.
Ось слухайте, як працює двигунчик, все рівненько, все тихенько. Вихлопна система чистенька. До речі, присутні ще позаду у нас парктроніки. І ось, друзі, такий автомобіль сьогодні ми підібрали для підписника. Підписник є задоволений, і, як завжди, це є найголовніше. Ну ось, друзі, такі справи у нас цього разу по автопідбору. Досить часто таке буває, що шукаємо один автомобіль, а купуємо взагалі інший, про який навіть не очікували і який ми навіть не шукали. Ну, головне, що клієнт залишився задоволений, і я думаю, що цей автомобіль ще клієнта порадує довгі роки. Все, друзі, всім дякую за увагу, за перегляд цього відео. Дякую, що тиснете лайки, пишете коментарі. І не забувайте підписуватись на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення.